Я зараз взятку тобі буду давати, ти будеш брати там, де записав.
Він вже знімає камеру.
Так, тоді, якщо немає зауважень і пропозицій щодо програми
Ставиш на голосування?
З прокурорами я в шоці, блін.
розвитку первинної медико-санітарної допомоги у сумі 168 тисяч гривень ставлю на голосування. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович і Андрій Миколайович.
За. За.
За.
Затвердити, включити в порядок денний. Наступна програма.
А ви вже десь трохи то виставляли чи ні?
На сайті громади є, так.
Так. Можна я зачитаю програму?
Я дивився.
Фінансування робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності Тростянецької сільської ради на 24 рік.
Вносити зміни в програму на суму 252 тисячі гривень. Це є субвенція обласному бюджету на поточне, на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на загальну суму 252 тисячі гривень, я вже казала. І ті кошти будуть спрямовані на дорогу Тростянець Кліско Розділ, Ширець Красів, Гонятичі, Київ Чоп.
То типу плювачки ті чи таке, так?
Є в когось які додатково?
То є додаткове фінансування. Частину 960 тисяч ми вже виділяли двома сесіями
Ага.
Так, Андрій вже
минулого разу. Це є ще додаткова потреба в коштах.
То ми зараз знову виділяли.
Так, 252 тисячі.
Вже з рулеткою перевірили кожен сантиметр і сказали,
Зійшлося?
Ні, ми винні.
не знаю, ми
Ми винні.
Ми винні.
винні.
Це не було розглядка не добре.
Нічого собі. А мені здається, що там Толік перещоголяв.
І та дорога теж є.
Ну.
Так.
Є в когось якісь зауваження?
Та ні, нема.
Тоді ставлю на голосування. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович,
За.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Включити в порядок денний.
Ну і тут буде ще одна тоді програма про внесення змін до. Ну, чи потім інших допишемо, коли будемо розглядати то питання по цьому, по довезенню дітей.
Угу. Так, наступне про внесення змін до рішення сесії програми здійснення ефективних заходів щодо попередження та профілактики скоєння повторних злочинів серед осіб, звільнених з місць позбавлення волі та осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі на 24-26 роки.
Ну, шостий роки. То є програма державної установи Центр пробації.
Пробачте.
Програма була затверджена на 1 мільйон гривень, 800 тисяч гривень вже їм виділяли, і щоб закрити програму, ще 200 тисяч.
І вирішили так скоро в жовтні віддати,
Ну, дуже просять, щоб вони, хоча там є ще лист, що вони просять дозволити їм залишити на кінець року, бо ну, бояться, що не використають.
щоб не встигли освоїти.
Ну.
Мгм.
Є в когось якісь зауваження? Тоді ставлю на голосування. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович.
За. За.
За.
Включити в порядок денний.
Так, про затвердження бюджетних програм. Програма підтримки КЗЛОР Грушківський психоневрологічний інтернат на 24 рік.
Кажу вам так, як є. Ми виділяли минулої сесії, позаминулої сесії виділяли 190 тисяч на той. Коли прийшлося черга до фінансування, я собі подумала, що таке може ліпше, ну, хай буде програма.
Мало.
То й не є некомерційне підприємство, але то є не наші видатки, бо, ну, хоча установа наша, а видатки обласного, то ну, то папір лишнім не було. Легше викинути, ніж достати.
Це тільки просто затвердження самої програми.
То тільки затвердження програми, бо фінансування вже виділяли.
На ту суму, що ми
Так.
Ту суму, яка була.
Часом це фінансування попереднє, воно буде відповідати цій програмі, так?
Так, 190 тисяч гривень на поточний ремонт системи опалення у будівлі лікарні Шостка.
Так, тобто, що сума незмінна, тільки затвердження. Добре, якщо нікого немає пропозицій, то ставлю на голосування про затвердження програми.
Касових видатків ще не було, тому так що.
Програма підтримки КЗЛОР Грушківський психоневрологічний інтернат. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович,
За. За.
За.
Включити в порядок денний.
Рахується між іншими бюджетами, так? Різними.
Так.
Ну, це обласний.
Ну так програма
Колись швидше на таке програми не це.
робили, це не виконалося.
Тепер же медицина в нас вони йдуть як, ну, але тут воно не стосується медицини, воно стосується більше соціального захисту. Ну, але
Мені така порада є
Ну та, бо він
чітко
на
фактично і на
прописано.
сесію, що між іншими бюджетами має присутня бути програма, потім договорається, що.
департамент.
Ну, то не на всі видатки. Тут, ну, на такі видатки, ну, от як ми відшкодовуємо субвенцію, ну, от даємо, от, наприклад, державним установам по-любому мусить бути програмний план. Даємо на Стрийську районну раду, ми давали минулого разу.